Голова Рівненської облдержадміністрації кидає м'яча разом з дітьми. Очільник області особисто приїхав перевірити, як навчаються учні у новому сучасному спортзалі. Його у селі Людинь Дубровицького району відкрили наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Вчителі фізичної культури звітують, якість уроків суттєво покращилась.
У нас майже навчально-виховний процес змінився, сказав би так, на відсотків вісімдесят. Чому? Тому що ми в навчально-виховний процес включили нові модулі, як баскетбол та волейбол. Тому що до цього часу такі модулі ми проводили на відкритому повітрі. А самі знаєте, що негода вносить свої корективи. Відносно змагань, ну дійсно, тут це великий крок вперед, прорив, можна сказати.
Цьогоріч команда учнів школи посіла третє місце в спартакіаді школярів Дубровицького району. Крім спортивної зали, тут і комфортні душові та роздягальні кімнати, тренажерна зала, а також медпункт.
Спортивний комплекс, який у нас тут побудований, вже рік діє, загружений на повну потужність. Тут займаються не тільки діти фізичною культурою і спортом по програмі, згідно програми, а займаються навіть і молоді села, і не тільки нашого села тут, а і сусідніх сіл. Одним словом, і в канікулярний час, і в позаурочний час він постійно загружений.
Крім будівництва спорткомплексу, чиновники подбали і про забезпечення його інвентарем. Не натішиться новим об'єктом і голова Дубровицької райдержадміністрації Олександр Шатов. Каже, в наступному році планують ввести в експлуатацію перший в районі басейн.
На наступний рік планується побудувати спортивний комплекс вартістю дев'ять і дві десятих мільйонів гривень. На сьогоднішній рік ми викупили басейн, який знаходився в приватному ведении, заплатили за нього кошти, робимо технічну документацію, робимо проєкт. І на наступний рік планується вложити також п'ять мільйонів гривень, щоб запрацював на території Дубровицького району басейн.
Обидві споруди планують відкрити в Дубровиці. Новенький спорткомплекс запрацює на місцевому стадіоні «Горинь». Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.